Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з ковдрою, подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька ковдра синьо-блакитного кольору з листочками. Наступна ще класна блакитна ковдра. Гарненька. Ось така. На овчинці. Ще. А, це у нас дві ковдрочки. Гарненька. Дивимось далі. Ковдра не збита, біленька, в гарному стані. Ще біленька ковдра не збита, гарненька, пір'яна. Ось така прикольна сіренька, прям величезна. Наступна гарненька, не збита. Товстенька, така кремова, кремовий колір. Ще ось така гарна величезна ковдра. З однієї сторони така атласна, з іншої флісова. Ще гарна ковдра, не збита, в класному стані. Гарнесенька така. М'яка, біленька з ведмедиком. Такий ведмедик намальований. Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Ще велика, гарна білосніжна ковдра. І ось така легка ковдрочка теж біла, не збита. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.